На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина п'ятниці за мить, а на початку випуску стисло про головне.
Приводу для спекуляцій більше немає. П'ятий трамвай повернеться в Аркадію, а попередній проект реконструкції із розворотним кільцем трамваю на площі 10 квітня міський голова відхилив. Без нечистот та смороду реконструкція КНС-6Б на Алмазній добігає кінця. Окрім цього об'єкту, за рахунок кредиту Всесвітнього банку в Одесі переобладнають ще чотири проблемні КНС. Прем'єра в Українському. Актори театру показали глядачам містичну комедію і водночас фантастичну мелодраму, сповнену гротеску та сатири. Більше ніяких нечистот у море та неприємного запаху. Заступник Одеського міського голови В'ячеслав Шандрик проінспектував ступінь готовності КНС-6Б, що на вулиці Алмазній, до експлуатації. У ході виїзної наради з питань реалізації проекту «Розвиток міської інфраструктури», який проводять ще у 13 містах України, віце-мер на власні очі побачив, як паперовий проект втілюють у життя. Такий захід вкрай необхідний, адже місцеві жителі нерідко скаржилися на сморід, що йшов із занедбаної системи водовідведення.
Общестроительные работы завершены, завершен монтаж оборудования, ведется пусконаладочная работа. Работы ведутся в соответствии с графиком. В целом мы планируем уже до 23 числа запустить в рабочем режиме левую нитку напорного трубопровода, и дальше по графику будет выполняться переключение станций от старых на вновь построенные мощности и уже запуск в эксплуатационном режиме.
Головна мета проекту – реконструкція існуючих систем водопостачання та водовідведення, а також вирішення проблеми утилізації побутових відходів. Реконструкція магістральної частини системи водовідведення південного басейну каналізування Одеси фінансується за рахунок кредиту Всесвітнього банку і передбачає роботи на п'яти об'єктах. Два з них вже завершено. Віцемер переконаний, з поставленими задачами впоралися.
Та задача, которая была поставлена, а именно закончить объект и полностью ввести его в эксплуатацию до конца года, это реально. Мы могли убедиться сейчас в этом. И я считаю, что это очень важный для города проект, который позволит нам безаварийно эксплуатировать инженерные сети, обеспечить на долгие годы вперед отсутствие сбросов аварийных нечистот в море.
Поэтому все усилия прилагаем, чтобы проект состоялся.
Проєктуванням та проведенням робіт займається комунальне підприємство Агентство програм розвитку Одеси. Станом на сьогодні на трьох об'єктах вже завершено більшу частину запланованого. Закуплено та змонтовано обладнання, а робітники приступили до пусконалагоджувальних робіт. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. П'ятий трамвай повернеться в Аркадію. Спекуляціям особистого і політичного піару на темі розворотного кільця і зупинки п'ятого трамваю настає кінець. Підготовлений раніше проект реконструкції вулиці Генуезької із чотирьохполосним рухом, який включав у себе розворотне кільце п'ятого трамваю на площі 10 квітня, одеський міський голова Геннадій Труханов відхилив. Знаменитий електротранспорт повинен ходити в Аркадію. Це не тільки особиста позиція мера, але й історично сформований маршрут. За словами віце-мера В'ячеслава Шандрика, сьогодні дано доручення профільним службам знайдені технічні рішення, які дозволять закріпити кінцеву зупинку трамваю номер 5 в самій Аркадії.
Принципиальная позиция городской власти заключается в том, что пятый трамвай в Аркадии будет, и разворотное кольцо трамвая, оно будет в самой Аркадии.
Розворотне кільце в Аркадії, а не на площі 10 квітня, як планувалося спочатку, економічно ефективніше, вважають у Одеській міськраді, адже Аркадія – це насамперед туристичний об'єкт. Тож позбавляти його звичного для одеситів та гостей міста транспорту мерія не буде.
Позиция городской власти, городского головы, да и моя лично, что трамвай должен идти в Аркадию, это исторически сложившийся маршрут, он востребован одесситами, он востребован гостями города, и уже даны поручения соответствующие службам, найдены технические решения, которые позволяют сделать разворотное кольцо в Аркадии. Это будет подработанный проект, будет понятна и стоимость реализации, и скорость реализации этого проекта. И он будет обязательно представлен общественности, это будет открыто, прозрачно, понятно всем гражданам города.
Що стосується планованого перетворення французького бульвару, який розглядається як логічне продовження реконструкції вулиці Генуезької, то тут теж, на жаль, не обійшлося без спекуляцій і брехливих трактувань. На ділі ж все інакше. Проектом генплану Одеси передбачено збільшення пропускної здатності бульвару. Але вирішити це питання можливо лише розробивши відповідну документацію. А щоб це сталося, необхідно зробити технічно-економічне обґрунтування. Розробка ТЕО почнеться тоді, коли міська казна буде спроможна подужати такий масштабний проект, наголосив В'ячеслав Шандрик.
Каждый одессит знает, что во время дождя, например, французский бульвар превращается в большую широкую речку такую вот. И вода уходит определенное время. И второе, количество транспорта выросло. И на французском бульваре уже были предприняты организационные меры по организации дорожного движения.
Зараз трамвай на ділянці французького бульвару вулиць Піонерської і Генуезької не ходить, та це тимчасове явище. Якщо все піде за планом, то у звичному для нього режимі п'ятий трамвай запрацює вже влітку. А поки розробники проекту мають врахувати усі нюанси, аби електротранспорт рухався за новою системою і водночас не заважав автомобілям. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Впровадження інновацій у систему освіти, зокрема новітніх методик підготовки вчителів різних напрямків та комунікативно-інформаційних технологій – це основні питання п'ятого міжнародного форуму Південноукраїнського педагогічного університету імені Ушинського спільно з ізраїльськими колегами. Цьогорічний форум об'єднав близько 200 фахівців.
С каждым годом количество ученых, которые приобщаются к работе данного форума, расширяется. И сегодня мы надеемся, что те проблемы, которые изложены в материалах, будут обсуждаться, апробироваться, и они будут иметь важное значение для наших стран, для совершенствования системы образования.
Нові технології ставлять перед педагогами і нові завдання в методико-науковій діяльності. Сучасному педагогу потрібно не тільки відмінно знати свій предмет, а й вміти за допомогою нових технологій донести інформацію студентам, розповідає ізраїльська колега, директор відділу академічного розвитку та оцінювання Аріельського університетського центру в Самарії Ніца Давидович.
והיום אנחנו נרצה לדבר ביחד עם העמיתים שלנו כאן על היחס שלנו לידע.
Я займаюся сферою культурних цінностей. Це дуже важливо. Незважаючи на те, що сьогодні можна отримати інформацію в інтернеті, мета педагогів та наша функція, аби академічні знання впровадити в свідомість студентів так, щоб це було корисно і продуктивно.
איך אנחנו היום מלמדים ידע לסטודנטים בעולם שיש בו הצפה של ידע, שבו הם יכולים לקבל ידע באינטרנט במקומות אחרים.
Як і раніше, підтримку в проведенні наукового заходу надало посольство держави Ізраїль в Україні.
Представительство израильского посольства, Израильский культурный центр, мы стараемся постоянно поддерживать этот форум и делаем все возможное, чтобы вот эти мероприятия в рамках этого форума состоялись.
Крім щорічного форуму, українські та ізраїльські колеги регулярно беруть участь у програмах з обміну викладачами і студентами вищих навчальних закладів. З кожним роком кількість учасників цих програм зростає. Павло Рєпін, Георгій Дячик. Одеський зоопарк найкращий в Україні. За розведення та збереження рідкісних видів тварин він став лідером природоохоронної діяльності 2014. Таку високу нагороду звіринець отримав від Міністерства екології та природних ресурсів України. Це вже не перше визнання Одеського зоопарку відомством. За останні роки він тричі був відзначений дипломами, в тому числі за наукові дослідження та еколого-просвітницьку діяльність, розповідає директор зоопарку Ігор Біляков.
Мы получаем эти дипломы за то, как работает коллектив зоопарка, за то, как мы выполняем наши функции.
Цього року Одеський зоопарк відсвяткував 92-гу річницю. Незважаючи на складний матеріально-технічний стан, тварини і птахи почуваються тут досить добре. Підтвердження тому поповнення рідкісних видів та їх розмноження. Бебі-бум для зоологічного парку – явище звичайне.
Есть Виды животных, разведением которых мы поистине гордимся. Это, например, китайский мунтжак. Это маленький такой олень, который очень редкий и мало где размножается. И тем не менее мы уже 2 года стабильно получаем оленят этого вида.
Є перемоги одеських зоологів і в сфері орнітології. Вперше в Україні одеському зоопарку вдалося у неволі отримати потомство рідкісного крилатого хижака.
В этом году мы получили потомство ястреба-тетеревятника. Эта птица, насколько мы знаем, никогда не размножалась в Украине нигде, ни в зоопарках, ни в заповедниках, ну, в искусственных условиях.
З 38-го року Одеський зоопарк глобально не реконструювався. Через це вольєри та інфраструктура морально і технічно застаріла. Задля пошуку нових архітектурних рішень з розробкою фірмового стилю у зоопарку ініціювали спеціальний конкурс. Окрім досвідчених архітекторів, до участі у ньому запрошуються і студенти третіх-шостих курсів профільних вузів. Стартує конкурс 20 листопада і триватиме до 20 травня наступного року. Найбільш вдалі пропозиції увійдуть до програми реконструкції зоологічного парку. Павло Репін, Георгій Дячик.
Містичну комедію та фантастичну мелодраму, сповнену гротеску, сатири та іронії, подарували глядачам актори Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька. Дата прем'єри «Шинкарка» обрана не випадково, адже театр відкрився 7 листопада 1925 року. У перший рік існування новоспечений колектив показав публіці декілька прем'єр. Особливу увагу глядачів тоді привернула комедія Стефана Криштовського «Чорт і шинкарка». У день 90-ї річниці театру п'єса знову на сцені. Історію кохання донесли до глядачів з усіма її почуттями та емоціями.
Ми довго-довго дуже її шукали і знайшли в бібліотеці імені Горького, дуже довго там на складах, прочитали. Ну, вона нам сподобалась. І подумали, чому б не повторити 90-річну історію створення цієї п'єси. Вона майже ніде не йшла. Не майже, а точно ніде не гралась, бо перекладачем цієї п'єси був Черкасенко, який в 37-му році був репресований і зник. І тому вона теж зникла. Ми її прочитали. Нам здалося, що ця п'єса, ну, може бути в наш сьогоднішній час цікава, своєрідна, і що вона може при певній доробці дати повід для дуже хорошої такої своєрідної імпровізації акторської і намагатись зробити добру, яскраву, Акторську виставу про кохання.
У виставі задіяна велика кількість акторів, і у кожного з них свій непередбачуваний образ.
Я вважаю, що це для мене є об'єктивна якась ситуація, коли ти починаєш читати п'єсу, ти скочуєшся в ситуацію такого якогось оцінювача, як написано, які слова, як це зроблено. І просто губиш те ціле, яке треба створити, від якого залежить цілісний рух всієї вистави. Тому краще трошки з сторони почути це все, сам основний зміст. І коли ти вже побачиш це все ціле, тоді можна вже вдаватися в деталі, мізансцени, хто в чому одягнений і хто куди пішов.
Усі ці неймовірні події сталися на весіллі головної героїні вистави шинкарки Катерини. Наречена щаслива, весела, кохана. На її святі численні гості, щедре частування, багато музики, співів і танців. Але раптом на свято приїхала група незваних гостей, і усі закрутилися у вирі емоцій.
Работа очень сложная и очень большая. И ребята работали, ну, с утра до ночи. Вот. И я очень желаю им, чтобы эта работа состоялась. И мне, как директору, который занимается, так сказать, организационной стороной, а не творческой, очень интересен результат.
У виставі зайняті улюблені глядачами актори – це і народна артистка України Ольга Равицька, заслужені артисти України Ольга Петровська, Яків Кучеревський, Павло Шмарьов, Ігор Геращенко та інші. Задіяні також дебютанти, які нещодавно прийшли в колектив театру, а особливо весільну атмосферу на сцені створив оркестр музики. Лунають у виставі і польська народна пісня, і сучасні мотиви, і, звісно, класика. Альбіна Рибаченко, Олександр Кремльов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми продовжуємо слідкувати за життям міста та регіону. Про найцікавіше, сподіваюся, з вашою допомогою вже розкажемо у наступних випусках новин. Телефон редакції 705 79 91. Змістовних вам вихідних і до зустрічі.